Мене звати Віктор, вітаю вас на своєму відеоканалі. Це відео поповнить плейлист, де я даю поради по криптоінвестуванню. Я вам покажу варіант, яким сам користуюсь, калькулятор розрахунку відсотків. Хто займається трейдингом або інвестуванням, це річ, гадаю, обов'язково. Можна перейти на сайт компанії Calc або у кого браузер Chrome одразу встановити з Web Store. Це безкоштовний додаток для Google Chrome, який дозволяє нам робити дуже класні розрахунки. По-перше, тут є налаштування, українська мова, тобто все буде вам зрозуміло. Далі масштаб, таймер, звичайний калькулятор, калькулятор відсотків. Оце що нас цікавить. Скільки становить, наприклад, 7% від числа, ну, такого, 7809. Окей. Це 546 і можна зразу копіювати. Дуже класна програмка. Зворотні розрахунки, скільки відсотків становить число 78 від числа 898 900. Окей. Число 78 від почти 9 тисяч – це менше 1%. Додати 10% до числа 5800. Постійно користуюсь цією програмою. Так само можна відняти 34% від числа 78, наприклад. Це буде 51. Скинути на нулі і робити нові розрахунки. Калькулятор днів тут, це вже кому, чесно кажучи, цим розділом я не користуюсь, кому треба, розбирайтесь. Так само, як і таймер. Мені це не потрібно, але можете виставити секунди, хвилини, години, і він буде вам, наприклад, 3 секунди. Ставимо старт. Вмикає голосове сповіщення. Гадаю, цей калькулятор відсотків вам буде корисний. Якщо відео було корисним, з вас вподобайка і підписуйтесь на мій відеоканал. З вами був Віктор, до зустрічі.